Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Пропоную вашій увазі розв'язання номера 32-34 із збірника задач для підготовки до ЗНО під редакцією Анатолія Капіносова. Знайти площу рівнобедреного трикутника з точністю до 0,01 см квадратних, якщо висота, що проведена до бічної сторони, дорівнює 12 см, а інша висота 9 см. Ось я виконала малюнок до цієї задачі. Що має бути зрозумілим? Що висота, проведена до бічної сторони, довша, ніж інша висота. Інша висота мається на увазі висота, що проведена до основи. Тобто висота до основи 9 см, а висота до бічної сторони 12 см. Оскільки висота, проведена до бічної сторони, довша, ніж висота до основи, то ця висота лежить за межами трикутника АБЦ, і цей трикутник АБЦ рівнобедрений і тупокутний. Інакше висота, проведена до основи, буде довше, ніж висота, проведена до бічної сторони, якщо ця висота буде лежати всередині трикутника. Якщо він буде гострокутний або прямокутний, такого теж не може бути. Трошки пізніше я поясню, чому. Значить, робимо висновок, що трикутник АБЦ в нас тупокутний і рівнобедрений. Точніше, рівнобедрений і тупокутний. Те, що він рівнобедрений, сказано за умовою задачі, а те, що він тупокутний, ми зрозуміли за розмірами висот. Ось ця висота дорівнює 9 см, а ця висота 12 см. Так, значить, трикутник АБЦ тупокутний. Так, тепер далі. Для того, щоб знайти площу даного трикутника, ми маємо знайти довжину основи цього трикутника, довжину основи або половину цієї основи. Площа трикутника обчислюється за формулу 1 друга А на HA, або половина сторони на висоту, проведену до неї. Тобто 1 друга. Да? А це МЦ помножене на БМ в даному випадку. Значить, ми маємо з вами знайти МЦ.
Позначимо бічну сторону рівнобедреного трикутника за х. Значить, ця сторона теж х. Тепер ми маємо тут два подібних трикутники. Подивіться уважно. А, К, С – це прямокутний трикутник. І трикутник Б, М, С – це теж прямокутний трикутник, в яких кут С спільний. Значить, цей кут однаковий для цих двох прямокутних трикутників, а значить, кут МБЦ і кут КАЦ теж рівні. Значить, ці трикутники подібні. Ми з вами запишемо трикутник БМЦ подібний трикутнику АКЦ. Так, за двома кутами, гострі кути в них однакові, да? Так, ви бачите, що кут С в них спільний, а ці кути рівні, як інші кути прямокутних трикутників, інші гострі кути. Так, ці трикутники подібні. А це значить, їх сторони пропорційні. Тому сторона BC, тобто гіпотенуза трикутника BMC, так відноситься до гіпотенузи трикутника АКЦ, BC відноситься до АЦ, як БМ до АК. Тобто гіпотенуза трикутника БМЦ так відноситься до гіпотенузи трикутника АКЦ, як катет, що лежить напроти кута С, до катета, що лежить напроти кута С. Тепер підставимо сюди все, що ми знаємо про ці сторони, і отримаємо BC х, АЦ поки що не знаємо, так і напишемо, БМ 9 і АК 12.
І з цієї пропорції виразимо АС через оці величини. Запишемо АС дорівнює 12х ділене на 9. Скоротимо цей дріб на 3, буде 4х ділене на 3. Тобто вся сторона АС дорівнює 4х ділене на 3. А оскільки трикутник рівнобедрений, то висота є медіаною. Звідси слідує, що МС дорівнює половині цього значення 1 другій АС, а значить 2х ділене на 3. Отже, цей відрізок 2х ділене на 3. І тепер із цього прямокутного трикутника за теоремою Піфагора ми можемо знайти х. Я записую, що ми розглядаємо трикутник БМС. І за теоремою Піфагора х в квадраті дорівнює 9 в квадраті додати 2х ділене на 3 в квадраті. Х в квадраті мінус 4х ділене на 9 дорівнює 81. Так, квадрат загубився. Так, тут буде 5 дев'ятих х квадрат, да? Одиниця мінус 4 дев'ятих буде 5 дев'ятих х в квадраті дорівнює 81. Звідси слідує, що х в квадраті дорівнює 81 поділити на 5 дев'ятих, значить помножити на 9 п'ятих. І тепер знайдемо х. Х дорівнює квадратний корінь із 81 це буде 9, із 3, із 9 це буде 3, 9 на 3 – 27, а тут корінь із 5. Все, ми знайшли х. Ми знайшли х. А значить, можемо знайти довжину сторони АС. Так, а це в нас ось за таким З такою формулою можна знайти. Ми пишемо АС дорівнює 4 множимо на оцей дріб і ділимо на 3. Можемо записати 4 помножити на 27 корінь із 5, і тут 3. 3 і 27 скорочуються, тут залишається 9. 4 на 9 і поділити на корінь із 5. Так. І тепер можемо знаходити площу. Або ми мали знайти МЦ, да, нам достатньо було 2 знайти. 2х ділене на 3. Ну, це вже не проблема далі. Ми з вами зараз знайдемо площу. Чи не буду витирати? Зразу пишемо площа дорівнює. МЦ це буде в половину менше, тому я запишу, що 2 помножене на 9, ділене на корінь із 5 і помножене на висоту, на 9. Тут буде 81 і ще на 2 162, 162 поділене на корінь із 5. Так. Ви бачите, що нам треба записати цю площу з точністю до сотих, оскільки корінь із 5 – це ірраціональне число, і тут немає точного значення, наближене, тому ми з вами запишемо корінь із 5 – це число приблизно дорівнює 2,236 тисячних. Якщо ми 162 розділимо на це число, вийде 72,450 тисячних. 451 тисячна, якщо буде бути точним, 451 тисячна. І нам треба округлити його до сотих, це буде приблизно 72,45 см квадратних. Все. Площу знайдено. Можливо, є інший спосіб розв'язання, але мені сподобався цей, так вийшло у мене. Сподіваюся, було зрозуміло і корисно. До нових зустрічей! Далі буде!